Як я побудував своєму клієнту в компанії Just Export автоматичну воронку продажів на послуги з чеком $3000 і допоміг їм збільшити дохід на ось таку суму виключно на холодному трафіку. Весь процес у нас зайняв 2 місяці з нуля до першого клієнта і масштабування цієї системи. І зараз я в деталях розкажу, як ми це зробили. Передісторія. До мене звернувся Остап, співзасновник компанії Just Export, з нестандартним запитом продавати дорогі послуги через автовебінар. Чому він до мене звернувся? Тому що він побачив, що ми вже реалізували подібну задачу для компанії Brave Capital, де одним з напрямків є управління капіталом, і середній чек там значно вищий, ніж $3000. Хоча для мене це не було нестандартною задачею, бо ми це вже робили для багатьох компаній, наприклад, для компанії Performia з чеком $5000 за основну послугу, для моєї маркетингової агенції з чеком від $2000, для відеопродакшену з чеком від $1000. Але перед тим, як почати роботу, я стандартно почав з аудиту поточного маркетингу в компанії, продуктової лінійки і взагалі наявних ресурсів. І ось три речі, на які я дивлюсь при аналізі маркетингу в компанії перед тим, як будувати їм воронку. Перше, на що я звертаю увагу при аналізі маркетингу в компанії, це твердість продукту. А що це таке? Це наявність кейсів, тобто твердих результатів клієнтів, які скористалися цим продуктом. Друге, на що я дивлюсь, це інфраструктура всередині компанії. І найголовніше – це необхідний маркетинговий бюджет і команда. І третє – це наявність людини, яка буде не просто обличчям компанії, а яка готова бути спікером, тобто виступати публічно, знімати відео і проводити вебінари. Проаналізувавши Just Export, я побачив відповідність всім критеріям. У них були успішні кейси і задоволені клієнти, які експортують на інші ринки. І у них вже були продукти, які регулярно купують постійні клієнти. Причому серед списку їх клієнтів я побачив досить успішні компанії. Також у них вже була сильна команда, відділ продажів, рекламний бюджет, досвід запуску реклами. Тобто все мені підказувало, що ресурси є. І також, що дуже важливо, у них був досвід проведення власної школи експорту і виступу запрошеними спікерами на різних вебінарах. Я побудував простий план дій, який складався з наступних задач. Перше – переупакувати продуктову лінійку, змінити пакети і ціни. Друге – продзвонити всіх клієнтів і оформити кейс. Третє – розробити крутий продаючий вебінар. Четверте – розробити технічну всю воронку, тобто зробити сайт, чат-бот, логіку повідомлень, записати відеокреативи і так далі. І п'яте – провести перший вебінар, проаналізувати показники і далі вже масштабувати систему. Отак з самого початку виглядав їх сайт і їх послуги. По суті, це були окремі послуги, з яких найбільше купували послугу лідогенерації. Причому середній чек на кожну з послуг був відносно невеликим, і найдорожча з них коштувала менше $1000. Що ми зробили? Ми переупакували послуги на зрозумілі пакети. Їх стало 3. Де спочатку ми окремо описали ціни на кожну з послуг, якщо їх замовляти окремо, а потім упакували їх в пакетні рішення. І вийшло рішення стандарт за $1600, бізнес за $3000 та супровід до першої поставки з гарантією за $5000. Ось так виглядала ця табличка, яку ми разом розробили. Далі покажу, як це виглядало вже в презентації вебінару. Потім я дав задачу упакувати кейси по ось такому чек-лісту, тобто потрібно було прозвонити всіх клієнтів і задати їм ось ці питання. Причому показав приклад, як це робили ми, що ми пропонували. У мене був ось такий сайт. І показав приклади упакованих кейсів, які ми колись упаковували для себе, і це були кейси наших клієнтів. В результаті ми отримали ось такі документи по ключовим клієнтам компанії Just Export, які потім вже можна було використовувати для вебінарної презентації. І ці всі речі входять в мій консалтинг, де я допомагаю власникам бізнесу вийти на $10 тисяч чистими завдяки технологіям освітнього маркетингу і холодного трафіку. І далі ми почали упаковувати вебінарну презентацію по моїй структурі, яка завжди приносить результат, <clears throat> і де ми описали основні моменти, які потрібно було висвітлити, де використали якраз таки ті кейси і всі сильні сторони, які потрібно було висвітлити. Ось такий кістяк в нас вийшов, а далі покажу, як виглядала сама презентація. Ось така класна презентація в результаті в нас вийшла, стильна, крута, яку ми робимо якраз таки під ключ з дизайном в тому числі, на якій відображені всі ті сенси, які потрібно було відобразити в вебінарі, по тій структурі, яка є продаючою, сильною і крутою, яка якраз таки може конвертувати потенційних клієнтів в реальних клієнтів, які залишають самого вебінару передплату і далі оплачують основну послугу. А ось, власне, як виглядають самі пакети, які я показував базово в Google табличці. Ось так вони виглядають в самій презентації. А ось приклад кейсу клієнта, як і технічного опису, так і візуально, як це виглядає. Причому потім з прикладом поетапності їх роботи, а всі кейси ви можете подивитись в їх інстаграмі. А ось так виглядає лендінг, який ми їм зробили для того, щоб залучати трафік на вебінар.
Все в єдиному стилі, красиво, стильно і головне, що конверсійно. Ви, в принципі, можете відкрити посилання і подивитися самостійно цей сайт. Плюс тут є всередині чат-бот, який далі доводить людину до самого автовебінара, який кожного дня включається в одну і ту ж годину. Також ось приклад одного з відеокреативів, який ми допомогли їм записати.
Як вивести свій бренд на експортний ринок та системно знаходити оптових клієнтів? Зараз три питання.
Також ось приклади рекламних креативів. Ось ще приклади. Ось моє повідомлення з запитанням після першого проведеного вебінару, де вже з першого вебінару було 8 зацікавлених клієнтів. Другий вебінар вийшов ще крутішим і набагато емоційнішим в плані задоволення Остапа та Максима, співвласників компанії. А зараз я покажу детальну аналітику з моменту запуску першого вебінару до масштабування через автовебінар з усіма основними показниками та окупністю. Зараз ми бачимо, що синім кольором тут в табличці розділені наші вебінари. І це був перший вебінар, де ми отримали 64 реєстрації в середньому по ціні $5. Другий вебінар живий, в якому ми отримали вже 95 реєстрацій по ціні 3,76. Потім це вже були автовебінари, і ми отримали по цих автовебінарах і вебінарах середню доходимість, тобто конверсію в учасника вебінару 60%, 37%, 50% і 54%. Потім ось ця табличка, вона вже відображає запуск автовебінару стабільного, який вмикається кожного дня. Тут була різниця в тому, що в нас вебінари проведено було 4. Перші два в форматі живому, а другі два в автоматичному форматі. А тут вже щодня в 19:00 у нас включався вебінар, і ми бачимо, що ми отримали середню ціну ліда $6.18, вона там змінювалась періодично, і доходимість на вебінар середню 50%. 50% з усіх реєстрацій дійшли до вебінару. Також середня окупність реклами по двох запусках склала 1 до 3, і поки що тут на невеликих бюджетах вдалося добитися цієї окупності, добитися плюсової математики, і це той етап, коли можна сміливо переходити до масштабування і отримувати більше лідів, відповідно більше продажів. А тут ці цифри я не показую, але просто прокоментую, що Конверсія в продажу 1-2% і з середнім чеком 3-5 тисяч доларів ця вся історія гарно окупається, тому ці цифри підтверджують, що пора масштабувати. І це стало тільки початком, тому що Остап, один з співзасновників компанії, побачивши ці результати та наш підхід, замовив нас ще дві воронки на його новий продукт в форматі такого консалтингу, майстер-групу для власників бізнесу, які хочуть вийти на експорт. І прямо зараз ми готуємо для Остапа воронку через безкоштовну консультацію окрему і воронку через вебінар, де вже буде продаватись новий продукт, також з високим чеком, з кращою маржинальністю. Тому про це обов'язково я також поділюсь. Якщо вам сподобався такий формат кейсів, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мене, пишіть коментарі, тому що я вже підготував для вас наступний кейс про те, як ми вивели IT-школу з 10 до 100 тисяч доларів за 4 місяці. На цьому я з вами прощаюсь. Па-па!